Заболотівську громаду знову стривожила сумна звістка з фронту. Виконуючи свій священний обов'язок перед батьківщиною, загинув її захисник Микола Петрович Тимчук, родом з мальовничого села Підгірці, де й минуло його дитинство, юність. Тут він пізнавав світ, тут навчався. Микола Петрович тривалий час проживав на Полтавщині разом з коханою жінкою. І саме тут у перші дні повномасштабного вторгнення Росії прийшов у військкомат з бажанням стати на захист рідної української землі. Сержант Тимчук показав себе відважним і хоробрим воїном, вірним присязі. Він так мріяв про перемогу, про той благословений день, коли повернеться у затишну домівку, де його чекають. Захиснику України було сорок шість. Вік, коли попереду ще могли бути щасливі роки життя, досягнення успіхів. Йому хотілося ще так багато зробити для своєї доньки. Микола служив на південному напрямку. У холодних окопах він тяжко захворів і, на жаль, помер у військовому госпіталі ще двадцять сьомого вересня. Як зазначила голова Заболотівської громади Марія Дискант, довгою виявилась дорога додому в нашого захисника. У рідному селі Підгірці Миколу Тимчука провели в останню путь. Жовтневий день тішив теплом, але від болю розривались серця у рідних, найдорожчих Миколі людей, які завжди пам'ятатимуть його, світлого, доброго, щирого. Воїн, який віддав своє життя заради нашого життя. Микола Петрович Тимчук. Вічна пам'ять і слава герою.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.